Привіт, друзі! Мене звати Плямчик. А ви любите гратися так само, як і я? Ходімо разом, покажу, як весело у мене вдома.
Плямчик вранці підскочив, хвостик вліво, хвостик вбік, лапки вгору, лапки вниз. Ось такий у нас каприз. Танцює Плямчик, раз, два, три, крутить вусиками, дивись. Мяу, мяу, весела мить, хто із нами потанцює вмить. Стрип, стрибочок на підлозі, муркотіння в кожній нозі. Очка сяють, сміх дзвенить, Плямчик танець не спинить. Танцює Плямчик, раз, два, три, муркотить усім з любові. Плямчик, лапки, хвіст гачком, танцюй з нами ще гурком. А тепер всі разом з нами плесніть в долоньки разом з лапками. Покрутились, як млинці. Ой, які ми танцювальці. Танцює Плямчик, раз, два, три, муркотить усім з любові. Плямчик, лапки, хвіст гачком, танцюй з нами ще гурком, танцюй з нами ще гурком, танцюй з нами ще гурком.
Молодці! Ви так гарно танцювали!
І now,
Я аж замуркотів від щастя. Ви сьогодні були просто супер. Я дуже радий, що ви гралися. Не забудьте прийти, буде дуже цікаво. До зустрічі, друзі!
і now.